Сьогодні, друзі, у нас вже дев'ятнадцяте грудня, двадцять четвертий рік. Погода прекрасна, сьогодні обіцяють плюс сім. Буду потрошку робити якусь роботу в саду. Це переді мною деревце азіміни сорту Прима дванадцять шістнадцять. Бачите, скільки квіткових бруньок. Ну я не про це. Я хочу приготувати трошечки для цього дерева кращі умови, бо коли висаджував ще років шість тому, може п'ять, ну так от, не закладав я стільки всього корисного для цієї рослини, та й тоді не знав, що вона трохи підкислене любить. Планую зробити ось так. Це я тут посадив в цьому році, трошки заблизько сорт Аллегені. Ну, вже висадив, вже нічого робити не буду. Як буде, то так і буде. Прима досить повільно росте. До речі, дерево дає смачні плоди і дуже їх багато. Треба буде нормувати. І завдання сьогодні в мене, це ось мої сіянці. Завдання сьогодні в мене викопати декілька ще ям. Планую ось тут висадити чотири рослинки. Ну, то поки час є і погода дозволяє, можна попрацювати. У нас всі рослинні рештки, потім листя. Також, бачите, ось у мене є таких три місця. Раз, два, три. Ємностями не назовеш тут, ого-го, скільки. Воно все за сезон перегниє і дає такий чудовий матеріал. Такий перегній із рослинних рештків. Тут ось маю трошки гною коров'ячого. Сьогодні це як золото. Завжди є чорна земля, яку купуємо. Ну і потім це все змішую. І вже дивлячись, яка пропорція для кожної рослинки по-різному. Наприклад, для азіміни я беру сорок відсотків землі звичайної, в яку буду садити, двадцять відсотків це перегній, двадцять відсотків бажано би кислого, бо азіміна любить підкислений ґрунт трошки. Обов'язково додаю хвою із лісу, причому хвою, от зараз вам покажу на прикладі лохини.
І верхню частину голочки, і обов'язково оці три міліметри, оця прослоєчка, бачите, це от була колись хвоя. Потім вона перегниває і дає отакий чудовий субстрат. Це перегній із хвої. І вже там, дивлячись, які рослини у вас, то ми додаємо туди ту чи іншу частину. До речі, де брати безкоштовно матеріал для своїх рослин. Бачите, ось така купка. Різні породи рослин. Так от сусідам воно не потрібно. Ну, кожному своє. Ну, а я тут он трошки попрацював. Ще трохи тут у мене он залишилося. Бачите, воно от роками лежить, перегниває. Потім отака чудова чорненька земля. Перегній рослинний. Ну, один із додатків, які я додаю при посадці азіміни. Маю ось таке сито. Бачите, все через нього пересіваю. Це в мене трошки є річкового намулу. О, такий дуже гарний матеріал. Я колись вимірював його склад, то тут він трохи підкислений. Ну, точно не нейтральний. Для азіміни якраз підходить. Закінчив я цю ямку. Все, залишилось залити водичкою. І нехай до весни тепер стоїть. Вона всядеться досить добре. Ну і потім вже висадимо азимінку. Продовжую готувати ями під азиміни. Розраховую три метри одна від одної. Можливо, це трошки буде і замало. Ну, вже так я розпланував, так буду робити. Одна, друга, там далі третя. Це ось, бачите, те, що садив восени. Сорт Радість Марії. Марія з Джої.
Ну, оце, друзі, на сьогодні і все. Дві ямки в мене вистачило сил викопати, глибина майже по пояс, і все закласти різними субстратами. Я вам скажу так, хочемо, щоб були смачні плоди і довго, треба один раз постаратися і вкласти сили, здоров'я та й фінанси. На сьогоднішній день все коштує. Ось, наприклад, коров'ячий гній, то взагалі це така рідкість. Бачите, оцей глей, роблю трошечки такий глиняний замок, бо, як ви могли бачити, у мене там такий пісок, ну просто будівельний. Тому невеличка товщина цього глею, хоч щоб хоч трошечки затримувало вологу. Хвоя, опад лісовий, то що я казав. Ну і от такий чудовий матеріал. Тут трошечки гілочок, фактично торф. Це якраз такий, як азиміна любить. Тут ще від хвойних порід воно підкислене. Майже закінчив. Наступний шар рослинні рештки і чорна земля. Потім я це все перемішаю добре. На низ трошки такої землі з глеєм, бо, як ви бачили, там суцільний пісок. Так, трохи невеличкий шар, щоб волога трошки затримувалася. Бачите, який ґрунт у мене там далі. Викопав вже отаку глибину. Ну, неякісний тут у мене ґрунт, чорноземом не пахне. Тому копаю ось такі глибокі, щоб уже дерево росло довго і отримувало те, що потрібно. Ну, така непроста робота. Ну, але що ж, треба зробити. Ну, а вже тепер наступне відео, мабуть, коли буду висаджувати ці деревця. Ну, а це, скоріш всього, травень місяць двадцять п'ятого року. Головне, за цей період, поки у нас є зараз можливість і плюсові температури поробити і підготувати ями для того, щоб потім залишилось просто висадити і все.
Залю водичкою, воно добре всядеться до весни. Зрозуміло, що ще сюди треба буде привезти не одну тачку. Ну, але, друзі, це вже інша історія. Всім добра.